Тут ну, нема що лікувати. Ну нема, вже нема що лікувати. Це просто буде ну, витрачено наш час і, і він буде безрезультатний. При нормальному буревії ці дерева будуть лежати на дорозі або в когось на голові.
Це агрономка Кропивницького комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона. Говорить про акації на вулиці Соборна, які цьогоріч планують спиляти. Усього шістдесят п'ять дерев, у якому вони стані перевірила комісія, у складі якої представники міськради, Державного екологічного нагляду, Департаменту екології.
Це дерево також має дупло.
По документації фаунтні дерева підлягають видаленню. Ну, тобто, які мають наклони, покорьоженість, пошкодження, можливість загроза життю населенню, є, якщо є надломи, засохлість. Ну, всі фактори враховуються, є пошкодження шкідниками.
Зі слів представника відділу державного екологічного нагляду, вікова межа акації – сорок п'ять років. Ці дерева посадили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Голова громадської організації «Озеленення Кропивницький» Надія Паливода вважає, деякі акації можна зберегти.
Ми просимо про те, щоб ці акації замінювалися поступово. Деякі з них ще в хорошому стані, вони можуть стояти, вони невеличкі, вони ну, компактні, там три-чотири метри. Вони, е, деякі там, можливо, вже зовсім розсипаються. Тому ми якби зверталися щоб, е, до комісії, щоб вони визначили, які зовсім аварійні, що ось вони вже підлягають видаленню, на їх місці. Так, посадили би ці клени, люди би бачили, що тут планується висадити.
Начальниця відділу екології Департаменту містобудування та земельних ресурсів Галина Негода показала акт обстеження дерев комісією цьогоріч двадцятого січня. Далі цитуємо. За попереднім висновком комісії, дерева перебувають у незадовільному стані, мають пошкоджений стовбур, ознаки трухлявості, відшарування кори, розколи, несуть загрозу пішоходам. З її слів, всі шістдесят п'ять акацій в аварійному стані. Спиляти їх планують протягом цього року. Натомість посадять дев'яносто п'ять дерев, які саме ще не визначили. Це може бути клен або берест. Оголосили тендер на виконання цих робіт.
Повністю оголошено на два з половиною мільйона. Вся процедура – це видалення, висадження, викорчування пнів, висадження і утримання їх до приживлюваності. Приживлюваності – це мається на увазі утримання його півроку до складання акта приживлюваності і передача балансоутримувачу. Є методика визначення і складання акта приживлюваності, є відсоток, який може не прижитися. Це до, до десяти відсотків для нашої території мається на увазі. Якщо буде визначено якийсь відсоток неприживленості або більше цього, то воно відновлюється за рахунок виконавця робіт.
Попередній висновок комісії після обстеження всі шістдесят п'ять акацій аварійні, сказав заступник начальника райвідділу державного екологічного нагляду Олександр Яремчук.
Фактично всі дерева мають пошкодження, деякі з них навіть потребують негайного видалення, які несуть загрозу для життя та здоров'я громадян. В подальшому Можливо, будемо пропонувати органам місцевого самоврядування проведення поетапного видалення із одночасним відновленням цих зелених насаджень, щоб була рівновага. Ну і, можливо, на мою думку, там десь біля семи дерев, які мають пошкодження до п'ятдесяти відсотків, можливо, тимчасово зберегти їх. Органи влади мають право, згідно чинного законодавства, видалити ці дерева як дерева, які достигли вікової межі.
Пояснює, остаточні рішення з рекомендаціями ухвалять двадцять п'ятого квітня після засідання комісії. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.